Виконуємо номер 136 із підручника «Алгебра 7» та 2.33 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Перше рівняння. Ліва частина – сума 4х і 7. Права частина – сума х і добутку числа 3 на різницю х і 2. Друге рівняння. Ліва частина – сума 2х і 5. Права частина – сума числа 13 та добутку числа 2 на різницю х і 4. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки в нашому рівнянні в правій частині. Ліву частину переписали. Множимо число 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на х буде 3х, 3 множимо на 2 буде мінус 6. Тепер перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни у праву частину, змінивши знак при перенесенні на протилежний. 4х переписали, 3х переносимо, змінили знак, х переносимо, змінили знак. Мінус 6 переписали, 7 переносимо, змінили знак. 4х відняти 3х відняти х. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. 4 відняти 3 буде 1, 1 відняти 1 буде 0. Маємо 0х дорівнює мінус 13. Дане рівняння не має коренів, бо не існує такого числа, яке при множенні на 0 дасть мінус 13. Якщо один із множників дорівнює 0, то добуток має обов'язково дорівнювати 0. Записуємо висновок. Рівняння коренів немає. І відповідь. Коренів немає. Рівняння друге.
2х додати 5 ліва частина і права частина. Також розкриємо дужки, помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. Ліву частину переписали. Буде 2х відняти 8 і переписали додати 13. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, 2х переписала, 2х переношу, змінивши знак, без зміни у праву частину. Мінус 8 додати 13 переписала, 5 переношу. 2х відняти 2х це буде 0х. Мінус 8 додати мінус 5 це буде мінус 13, да плюс 13 буде 0. Розв'язком нашого рівняння буде будь-яке число. Бо якщо один із множників дорівнює 0, то добуток обов'язково дорівнює 0, не має значення, який буде другий множник. Х будь-яке число. І записуємо відповідь. Будь-яке число. Номер 136 із підручника «Алгебра 7» та 2.33 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.